Ви ще не наважились на брекети і у вас купа питань? Наша наступна гостя допоможе відповісти практично на всі.
Всім привіт! Ви на каналі Stoma Talk, і сьогодні в нас в гостях наша пацієнтка та власниця майстерні масажу та доглядових процедур за обличчям «Скульптор».
Мене звати Ганна, мені тридцять шість років, ай ті продакт-менеджер, комбіну-, комбінувала до минулого місяця цю роботу зі своїм улюбленим бізнесом, майстерня масажу обличчя та доглядових процедур «Скульптор».
На правах реклами найкраща в Україні. Ти живеш на дві країни, приїжджаєш до нас на активації. Це проблема, які проблеми в принципі в тебе були? Чи переживала ти, що ти будеш не так близько до нас, а будеш в іншій країні? Тобто от поділись з людьми, які хочуть, але бояться.
Так. Всі проблеми були в моїй голові, як завжди. Поки я їх не поставила, я вже встигла знайти е, докторів в Братиславі, в Ужгороді. Мені там давали якісь докторів, які переїхали е, до Європи, теж наші, і вже там пристосувалися, все таке інше. Але я зараз про це навіть не думаю, і в мене, ну, жодного не було кейсу, <laughs> де е, мені е, прийшлося шукати якісь докторів там в Європі або в Відні. Ну, я не знаю, що це може бути. Ну, я їм все, я роблю все, ну, ніяких проблем я не бачу.
Я вкотре розумію, що дуже багато залежить від людини. Як з лікуванням, є пацієнти, що і кейс типу нормальний, нічого такого складного, але знаєш, приходить пацієнт, сідає в крісло так, і типу ти розумієш, що ти робиш все те, що потрібно, а навіть зуби не слухаються, тому що енергетика в цій людині хоч довго ще.
Я довіряю професіоналам, і якщо мені говорять, як буде, я в це починаю вірити, якщо це, ця людина для мене авторитетна.
Так.
От ти якось, в тебе така енергетика легка, але я бачу, що ти дуже чітка. І ти коли говориш там, клас, все, все, там бачиш, там, цей зубик там повернувся, о, як гарно, от дивись там попередні фото. Я така, так, йдемо далі, йдемо далі. Тобто для мене це як такий таск великий, який ми скоро зробимо, поставимо тут done, і будемо всі щасливі, тому що все...
Маленькі кроки, ніби, да?
Да, да, да. І тому е, в мене така як стратегія і тактичне завдання. Да?
Так.
Були в тебе хтось, хто тебе е, говорив: Аню, не роби цього, тому що жити ти з цим не зможеш.
Ми ходили по, по турецьким островам на великій там яхті, так, і там була парочка, і була дівчина, в якої були брекети, і я її питала, як там. Вона говорить, ну це психологічно дуже важкий такий крок, до нього потрібно бути готовим, потрібно, щоб з тобою поряд був чоловік, який може тобі жаліти, який може тобі допомогти, тому що якщо в тебе почне Боліти голова і буде дуже, дуже боляче. Хтось повинен збігати в аптеку. Знеболювальне завжди з тобою о, в жіночій там сумочці. Взагалі таких людей не треба слухати, тому що ну, це позначає їх відношення до життя. Це дуже такий відповідальний період життя. І як він пройде, прямо пропорційно залежить від того твого відношення і від спеціаліста, який з тобою. Все.
Аня, золоті слова.
Боже, я взагалі слухаю, думаю,
Просто адаптація різна, ну так, в когось болить, в когось не дуже. Але якщо вже наважився на той крок, да, то, напевно, не треба нікого слухати, бо в тебе не буде так, як було в когось іншого.
сто відсотків.
Да?
Ці десять місяців по шкалі від нуля до десяти. Наскільки це внутрішнє відчуття, що ось-ось вже все супер і взагалі ти себе полюбила ще більше?
Взагалі, ну, десять іншого питання не може бути. Ну, звісно, це, по-перше, про здоров'я. По-друге, це про красу. Зараз дуже популярний там м'юїнг, там всі неін'єкційні натуральні методи, а, якісь там, да, там, які допомагають нам стати кращими. Не бачу жодного мінуса в брекетах. От я не бачу.
Ставлення до ситуації, взагалі відношення до будь-чого, що відбувається в брекетах, з таким позитивом, це дорівнює успіх.
Бачиш? Дякую. Я побачила на своїх відео, коли я себе там дивлюся, да, там, що в мене змінилася дещо міміка десь перші три-чотири місяці, і мені моя подруга постійно говорила: ой, мені так подобається, як ти це договориш фразу, потім така хоп, і перекрила.
Губами, да, обіймала.
Да, да, це прикольно. Але зараз я бачу, що якось я можу напружувати підборіддя, і, і тут навіть через те, що я його напружую, така ямочка а, з'являється. І інколи я її бачу на фото, коли там типу, там живі кадри, я така, що зі мною, що зі мною?
Та-да-да.
І я підходжу до зеркала і починаю розминати це, тому що я боюся, що воно так і залишиться.
В будь-якому випадку, коли ми на активному ортодонтичному лікуванні, це зміна положення зубів, це нахил зубів. І м'які тканини, які накладаються на зуби як каркас, перші дні після фіксації, от як ти казала, губами так робила, всі пацієнти е, якось так хочуть просто обійняти ці брекети і якось натягнути губи на брекети, тобто треба розслабитись і просто вони нікуди не відпадуть.
Угу. Угу.
Так? Була зйомка відео з дорослим логопедом, вона таки зробить відеогайд, як робити просто вранці, поки ми там готуємо, просто які вправи для колового, колового м'яза рота треба робити для того, щоб налагодити ось ці артикуляційні рухи.
Угу.
То таке є.
Да-да-да, я теж спілкувалася а, з тренером по фейс-фітнесу. Вона мені говорила, що коли ти дом, вдома, ти можеш взяти а, пробку від е, вина або шампанського, е, вставити її в зуби і просто з, е, з нею готувати.
І тут знову вино.
Тоді е, всі ці м'язи будуть більш розслаблені. Друге питання, чи буде в мене е, ретейнер е, після?
Ортодонтичне лікування активне брекет-системою, пасивне – це ретенція. Вона обов'язково повинна бути у всіх пацієнтів.
Угу. Угу.
Це ключ до успіху і це те, що буде, скажімо, тримати наш результат лікування. Та?
Угу, угу.
І це, звичайно, все одно будуть чекапи, але трошки рідше, ніж на брекет-системі.
Угу, угу. Коли я буду робити М Р Т, і там будуть питати, чи є в вашому тілі металеві елементи, я буду писати є.
Якщо говорити про М Р Т голови, так, то, звісно, може бути похибка.
Угу.
І в кого кераміка, ми просто знімали щічні трубки і дугу, так?
Угу. Угу.
І вони йшли на М Р Т.
Угу.
Якщо М Р Т руки, ноги, спини, там чогось такого, то ні, все ок.
Угу.
Тут вже треба зі спеціалістом, який ставить ретейнер, питати про те, з якого матеріалу він, і, звісно, знати, яку ділянку М Р Т ти повинен зробити, і у спеціаліста, який робить М Р Т, чи можливо з цим робити, чи краще зняти, а потім встановити це знову, це, ну, чесно, немає проблем.
Угу. Угу.
Якщо вже можна брекети перефіксувати, то той ретейнер, то не проблема.
Угу. Угу.
Але, Аню, от подумай ще щодо М Р Т і металу. Є багато людей, в кого є або металокерамічні коронки, які ніхто не буде знімати для М Р Т, або імпланти, так само зубні, їх точно не буде ніхто діставати. Да? Тому в цьому плані вже, от скільки ми спілкувалися з рентгенологами, вони кажуть, що є різні просто види самих апаратів, тому не завжди треба щось з порожнини рота забрати, навіть ось ці щічні трубки з брекетів.
Пацієнти, які ми кажемо, наприклад, зробити там діагностичну процедуру, це там три типи знімків, так? І є такі, які кажуть, скільки три, то ж я світитися буду. І ми якраз говорили з рентгенологом з приводу того, що сучасні апарати – це все одно, що там подивитись телевізор, або там ми, ну, раніше на літаках частіше літали. Так само і в М Р Т, як Аліна каже, це дійсно так. Тобто є такі апарати, з якими все можливо зараз, а є такі, що вже там треба буде щось зняти, але це не є проблемою і це не критично.
А на контролі авіабезпеки в аеропорту я не буду?
Ні, не дзвонять.
Ні, там точно ні.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Навіть металеві брекети не дзвонять, тому нормально.
Да. Головне просто це, як ти налаштований. Ти можеш жити на дві або три країни і просто бути на зв'язку зі своїм ортодонтом.
І позитивний настрій, ось це супер. Просто підтримую двома руками і дуже вдячна, що є такі люди, які діляться позитивом, а не тільки тим, що ой, як буде важко.
От ви дійсно сказали, комусь важко по життю, от йому важко буде і в брекетах. Ну просто такі люди. І ще я хочу сказати, що добре, що я не поставила елайнери, тому що я хотіла їх, я говорила тільки не брекети. І зараз добре, що я не поставила, тому що в мене є декілька подруг, які будуть зараз ставити брекети, тому що після елайнерів це скільки грош, грошей, да, скільки...
Гроші, час,
Да, і це такий ж самий додатковий там ритуал, коли ти знімаєш їх перед тим, як ти там в ресторані, потім їх постійно викидують, забирають серветкою, і всі ці проблеми, потім на, на зубах ти носиш такі е, да,
Да.
атачменти там є такі штучки, там.
атачменти, як дракончик. Да? І, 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 ну, тобто це ж довгий процес, теж проблеми, теж комусь може бути боляче, тому що активація є, але результату я не, ну, не бачила, щоб у когось був.
Клас.
Знаєш, як е, маркетинг працює?
Угу.
Е, звісно, і в нас якраз ми говорили там брекети, елайнери, звісно, є покази, і в когось є такі кейси, що дійсно елайнери ок, не у всіх. І ми з Аліною говорили, що в нас, ну, скільки, десять відсотків елайнерів, дев'яносто
Мало, в нас маленька частина.
Тобто ви їх теж робите?
відсотків, да. Ми їх теж робимо,
Так, але маленькі дуже частині
Угу.
але дуже маленький відсоток.
пацієнтів, відсоток маленький.
І зараз ось, пам'ятаєш, ми з тобою говорили про те, що пацієнти такі приходять і кажуть, я хочу елайнери, А чому? Бо мені сказали, що зуби а, під час лікування елайнерами болять менше, ніж а, під час лікування брекет-системою. Ну, навіть якщо подумати, це перебудова кісткової тканини, що там, що там, все одно є відчуття.
Те ж саме, да.
І, звісно, вони на елайнерах є. Я просто думаю, блін, які молодці ці е, люди, які займаються рекламою, вони такі
Так.
Угу.
можуть вигадати.
Підписуйтесь на канал обов'язково. Дивіться, які в нас класні гості, які правдиві історії, які розказують вам правду. Це може бути і гірка правда, і дуже солодка теж правда. Пишіть коментарі, і ми чекаємо на лайки та ваші запитання. До зустрічі!
До зустрічі!